Вітаю глядачі, вітаю друзі. Вибачайте, що <clears throat> взагалі останнім часом нічого не закидував. Не було часу, відкриваємо магазин, йде підготовка до відкриття і трошечки, як кажуть, не до зйомок. Ось так, але вже фактично вже, кажуть, ми йдемо до завершення, десь плануємо, можливо, цей тиждень буде відкриття. Так що вже офіційно вам зазнімлю відео також, хто е, з таких населених пунктів чи з міста Тисмениці, обов'язково будете мати можливість завітати в наш магазин. Ну, зараз не про це. Е, їду зараз, сьогодні взагалі такий <clears throat> чесно день, пропускаю і виставка собак сьогодні у нас в Івано-Франківській області в Рогатині відбувається, і Коломийська виставка тварин також птиця відбувається, не встигаю після роботи. Е, зараз трошки вже пізня година і не маю змоги я сьогодні все всі виставки відвідати. Хотілося б познімати, але вибачайте, вже маємо те, що маємо. Ось так. Так що <clears throat> зараз заїдемо в село Хриплін Івано-Франківської області і покажу вам, що є цікавого на ринку тварин в передмісті Івано-Франківська. Ринок відбувається в неділю, кожної неділі, так що зручно сідайтесь, що буде цікаво, все вам покажу максимально по цінах, щоб вас зорієнтувати. Побачимо, можливо, щось буде, буде якесь зараз <clears throat> вже, в принципі, перед весною, зараз люди будуть активізовуватись і, можливо, будуть більше вивозити тварин. Так що всім ще раз дякую, обов'язково в кінці відео не забудьте підписатися, я вже під'їжджаю і заходжу на ринок. Так, глядачі, починаємо зразу з першої кліточки по кроликах. Зразу чоловік тут з приходу продає і мед, і кролики. Є нутрії також. Кроликів чоловіка ось такі молодіж по двісті гривень. Молодь. Зараз хороші ці зимові кролики, вони витривалі, здорові. І молодь нутрії по двісті п'ятдесят. Досить такі вже підрощені вони. Погано їх видно буде на відео. А це самка чи самець?
Самець.
Який самець? Яка ціна його?
Тисяча.
Тисяча гривень такий. Строкач такий. Є ще вироби з меду. Є пилок, обов'язково також вживайте пилок. Є прополіс. Так що з приходу в ринку обов'язково не забудьте завітати до чоловіка. Ось такі гарні білі кролики. Яка ціна їх? триста вісімдесят? По триста вісімдесят гривень такі підрощені кролики. триста вісімдесят гривень.
Такі гарні когути домашні. чотириста п'ятдесят гривень такі когути. Білий гарний когутик цей. От і рахуйте, чотириста п'ятдесят гривень. І скільки потрібно, коли зараз курчата весною будуть коштувати по двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят. Його треба годувати півроку, щоб він такий виріс, і думайте, чи вигідно. Кугути дуже великі, досить такі, ну цей взагалі червоний перший, то з кілограмчика три він точно має, якщо не більше. Потужний такий кугут. Ось так. Так. Ось такі качки. Також щось мене цікавить вони. Маю в планах, можливо, взяв би. Не знаю, чи буде це правильне рішення, але щось таке я задумався. А яку ціну вони? п'ятсот качурі, так? А, по тисячу. Тисячу гривень качурі і по п'ятсот качки. п'ятсот качки. А кури по чому?
По п'ятсот.
М. А ця пара, так?
Це пара.
І що пара така коштує?
Пара тисяча триста за Ні, тисяча триста.
тисячу триста гривень десь такі гарні. Пара курей, також собі таких візьмемо, напевно, що курочок. Гарна така пара. А чи їх видно? Добре. А тільки курка одна, дві курки немає ж таких, ні? Дивіться, ще продаються такі сім'ями. Ось качур, дві качки. І такий качур, дві качки. Дві тисячі гривень. Коштує. Дуже смачна ця качка, взагалі м'ясо досить її смачне. Погано. Погано видно. Сонце засвічує. Так, бачите, вже помаленьку люди продають різні речі. Ось такі.
Є резина. Така шипована резина з п'ятнадцять ер тринадцять.
Свої домашні.
Так, ось такі велетні є.
Тут газу йде, якби ще приперло.
Такий кролик коштує дві тисячі.
При цій температурі я, я так раз.
Чоловіка є корм. Виготовляє чотириста вісімдесят гривень такий мішок корму. двадцять п'ять кілограм. чотириста вісімдесят гривень. Ось так, і такі кролики. А це шиншила, правильно?
Що?
Як, як порода називається це?
Срібляки.
Кролики. І якщо коштують, по чому вони такі? Молодь?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. То є паровані самки чи ні?
От вона.
Це, так?
Це тисяча чотириста, а не парований тисяча двісті.
тисяча чотириста парована.
І самці.
тисяча двісті не паровані такі. Ну вже мало кролят попередньо чи?
Ні, ні, то все, все, десять місяців молоді.
Все, все мол, мол... Молоді. Гарні кролики такі. Такі. Це самець, так? Це самець? І яка ціна його?
Забрати дві двісті.
дві двісті такий самець.
дев'ять місяців, вісім сімсот вага.
Дуже гарний самець.
І оце дві, два самчики молоді.
Хто хоче на плем'я собі, дивіться, дуже гарний, дуже гарний самець.
Покриття гарне. нуль дев'яносто сім, тридцять чотири, тридцять вісім, двадцять вісім, сім.
нуль дев'яносто сім тридцять чотири тридцять вісім двадцять вісім сім.
Дома є краще ще.
Телефонуйте, кого цікавить, дивіться, гарні кролі такі доглянуті, очі не каправі, нічого, чистеньке вухо. Дуже гарні кролики. Є ще.
Це молодим, бач.
чотириста гривень по-любому.
А такі молоде що коштує?
Це тисяча двісті, а це шістсот. Самці.
А, це самці молоді такі. Молоді самці. Так, ось такі німецькі качки. Шипуни. Дуже гарна качка ця у чоловіка. У чоловіка взагалі весною дуже багато каченят є по цих качках. Вже багато хто купляв. Качками задоволені, дуже гарна. Гарна велика качка. А що така сім'я коштує? На вас? Ну, в середньому качур коштує такі півтора тисячі, качка п'ятсот. Ось так.
Продавця немає. Ось такі ще є кролики. Такі по вісімсот. Бачите, виготовляють такі кормушечки гарні. Засипаєте зерно, кролі їх не розсипають. Досить гарно так зроблено. Що коштує яка кормушка? сто. Дуже гарні такі кормушечки. Глядачі, даний ринок розіб'ємо на дві частини, тому що велике відео виходить. Це буде частина номер один. Такі молодіж по двісті п'ятдесят гривень, гарні такі, бачите, кролі. Середня маса їхня в дорослому віці п'ять кілограмів таких набирають. Глядачі, дякую, очікуйте другу частину.